Шановна громада, сердечно вітаємо вас, усіх, хто сьогодні тут стоїть, як також вітаємо всі майдани по різних містах України. Ми почули якраз позицію ініціативної групи 1 грудня. Цими днями також має з'явитися звернення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій. Я не збираюся коментувати ці два дуже важливі документи. Я тільки хотів би щось до них додати. Ясно, нам усім тут зібраним що Україна потребує великих змін. І може дехто питає себе, ну а як, звідки прийдуть ці зміни? Може хтось їх нам подарує. Може хтось нам їх вибере? Ні. Ми очі великі зміни, яких бажаємо, бо вони направду потрібні для нашої держави, для нашого народу. Мусимо. Випрацювати, вибороти самі. Дозвольте, що я свою думку представлю в, може, такий дещо незвичний спосіб. Я хочу. Пригадати одну народну приповідку. Перший раз в своєму житті я мав нагоду її почути у Північній Америці, пізніше також в інших державах, серед інших народів. А тепер останніми часами також і в Україні. Ця приповідка, як звичайно, народні приповідки, дуже простенька, але повна глибокого змісту. А звучить вона так. Працюй, якби все залежало від тебе, а молися до Господа, якби все залежало від нього. Що то, значить, працюй? Працюється перш усього для наймолодшого покоління пізнати, що таке нормальна держава. А для старших поколінь це значить, провести чи проводити. Глибоку аналізу ситуації, осмислювати, що треба робити, застановлятися, як це робити. Це значить працювати. При помочі праці ми можемо очагнути те, про що мріємо, бо воно нам потрібне. Дозвольте мені один примір представити. Як ви знаєте, Якраз за тиждень від сьогодні має відбутися, е, має відбутися вибори у п'яти округах. Я певний, що між нами тут є жителі із тих. П'яти округів. Я хотів би їх запитати, що вони зробили, щоб вибори у їхніх округах були чесні? Що вони зробили? Și o vei falsificații.